Прийшла весна, принесла тепло, небо сяє яскравою блакиттю, сонечко пригріває, весело біжать струмочки, після довгої зими прокидається природа, співають пташки, розквітають квіти, зацвітає верба. Верба – символ весни, радючості, радості та життя. Її шанували в нашій країні з давних часів. Без верби та калини нема України. Ця відома приказка повною мірою відображає те почесне місце, яке займає в наших серцях прекрасне деревце з пухнастими котиками. Дивлячись на них, на душі відразу стає тепло та легко. Верба – одне з найулюбленіших дерев у народі. Здавна супроводжує вона людські поселення й оселі. Верби красуні над водою – традиційна прикмета українського села. Давайте разом намалюємо гілочки верби. Приготуйте художні матеріали, будемо малювати гуашшю на тонованому папері. Викладаємо фарби на палітру білу, синю, коричневу, рубинову. Змішуємо їх з білилами, отримуємо ніжні кольори – голубий, сірий, світло-коричневий. Тонким пензликом малюємо гілочки. Можна їх малювати зверху вниз і знизу вверх, так як вам буде зручно. Не поспішайте, розташовуйте гілочки так, щоб кожну було видно. Квітуча верба – ознака скорої весни. Зацвіла верба, весна прийшла, кажуть у народі. Саме тому ця улюблена українцями рослина є символом молодості, оновлення та пробудження природи від зимового сну. Не забувайте гарно вимивати пензлик, коли міняєте колір фарби. Змішуємо білу, синю, чорну, отримуємо різні відтінки сріблястого кольору. Малюємо котики. Наш пензлик нібито вийшов на прогулянку, йде по гілочкам, справа і зліва залишає пухнасті сріблясті сліди.
Давно існує славна традиція. У вербну неділю, що передує Великодню, дарують чарівні пухнасті гілочки коханим та близьким людям. Цей святий дарунок притягує до оселі хозяїв подружню любов, щастя, здоров'я, добробут та взаємопорозуміння між родичами. Змішаємо на палітрі білий, рубіновий, коричневий колір. З'єднаємо кожну бруньку кожного котика з гілочкою. Не поспішайте, не пропустіть ні одного котика. Малюємо маленькі крапочки, цяточки. З'єднаємо кожну бруньку з гілочкою. Ось так. Наш малюнок готов. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей. До побачення!